Професія психолога цікава і відповідальна. Переді мною відкривається світ дитячої душі зі своїми мріями, надіями, сумнівами і сподіваннями. Це неповторний діамант, що сяє спектром різних кольорів, від яскраво барвистих до тьмяно-сірих, з різною потужністю. Задача психолога полягає в тому, щоб допомогти дитині зрозуміти цінність свого діаманту, а також сприяти тому, щоб цей діамант засяяв як для самої дитини, так і для всіх, хто її оточує.
Життя – це подорож. Одним з легкістю вдається швидко рухатися вперед, незважаючи на перешкоди, і підкоряти вершини, а іншим на крутих поворотах чи незапланованих змінах шляху необхідна допомога. А для того, щоб життя було приємною подорожжю, головним в діяльності психолога вбачаю розвиток у молоді здатності адаптуватися до мінливої реальності. У своїй роботі намагаюся сприяти формуванню у дітей смислових конструкцій як ціннісних орієнтирів життєвої програми та саморозвитку особистості. Акцентую увагу на виховання покоління творчих, гармонійно розвинених, толерантних особистостей, які з повагою ставляться не лише до себе, а й до інших. В своїй діяльності люблю застосовувати інтерактивні технології, які налаштовують на цікаву роботу, такі як ділові і рольові ігри, технологія критичного мислення, кейс-метод. Вправи цього спрямування допомагають учням глибше зрозуміти тему, активізувати пізнавальну діяльність, розвинути комунікативні навички, а головне – поєднати теоретичні знання з реаліями життя і перетворити абстрактні знання у цінності і вміння учнів. Мені як психологу приємно спостерігати за позитивними змінами в поведінці дитини після проведеної консультативної і корекційної роботи. Окрім запланованих заходів в річному плані, впроваджую інформаційно-просвітницьку профілактичну програму «Сімейна розмова» для батьків і учнів сьомих класів. Учні восьмих і дев'ятих класів мають можливість відвідувати психологічний гурток «Стань творцем свого життя», що дає можливість підліткам стати справжніми проєктувальниками власного життя.
Мені дуже подобається, як працює наш шкільний психолог Кльона Юрівна. Вона завжди нам допоможе, вислухає, порадить, як краще зробити. Якщо підійти поговорити з вчителем, поговорити з тобою, щоб ви знайшли спільну мову. Вона завжди допоможе дітям, які приїхали з зони АТО.
Коли наш клас вперше познайомився з психологом, я навіть не знав, чого очікувати. Але зараз ми проходимо з Кльоною Юріївною різні тести, завдання. Я відвідую її кружок «Стань творцем свого життя».
Наш шкільний психолог Кльона Юрівна багато часу проводить з дітьми. Вона часто проводить психологічні години або якісь тести. Сьогодні вона теж має прийти до нас і провести ще одну психологічну годину, яка допоможе нам дещо зрозуміти, а їй скласти більш точно наш психологічний портрет.
Робота Кльони Юрівни дуже клопітка. Якщо нам екстрено знадобиться її допомога, вона завжди може нам допомогти. Можемо їй це розповісти, і вона допоможе її вирішити і знайде цікавий підхід до цієї проблеми.
У нашій школі психолог допомагає нам розв'язати конфлікти, допомагає у різних життєвих ситуаціях. Коли я була у більш молодших класах, за допомогою анкетування, проведеного Кльоною Юрівною, я зрозуміла, ким я хочу бути в майбутньому.
Наш шкільний психолог дуже співчутлива людина. На неї можу покластися та розповісти про свої почуття, ставлення до людей.
Хочу висловити подяку нашому шкільному психологу Алхімовій Кльоні Юрівні. Коли вона вперше завітала до нашого шкільного колективу, намагалася бути для нас другом, цікавити нас різноманітними психологічними тестами. Завдяки її плідній роботі ми дізналися більше про свої характери, особливості наших темпераментів. Вона дуже розуміючий та ввічливий співрозмовник.
Алхімова Кльона Юрівна вагому увагу приділяє адаптації першокласників до школи. З метою легкого входження дитини до навчального процесу Кльона Юрівна проводить заняття в школі майбутніх першокласників. Заняття спрямовані на розвиток пізнавальних процесів та емоційної сфери дітей. За допомогою психодіагностичної роботи, адаптаційних занять з першокласниками, консультативних бесід з батьками, психолог визначає причини труднощів в адаптаційному періоді та шляхи їх подолання.
Кльона Юрівна, займаючи посаду психолога та соціального педагога, зарекомендувала себе як здібний, наполегливий працівник. Це людина виняткової відповідальності та працездатності. Вона вимоглива в першу чергу до себе, а вже потім до інших. Кльона Юрівна обізнана з основними нормативно-правовими документами, які організовують її роботу. На високому рівні нею ведеться ділова документація. Всі звіти оформлені якісно і своєчасно. Багато уваги приділяє питанню соціального захисту учнів, профілактиці правопорушень серед неповнолітніх, пропаганді здорового способу життя, профілактиці шкідливих звичок. Під її керівництвом вже другий рік поспіль в школі працює профілактична програма «Сімейна розмова» для учнів сьомих класів. Кльона Юрівна організовує в школі заняття гуртка «Стань творцем свого життя», на заняттях якого багато уваги приділяється питанню формування позитивної концепції дитини. А взагалі це надзвичайно ерудована, комунікабельна людина, яка користується авторитетом і повагою серед батьків, вчителів та учнів.